Вітаю на Р Б К Україна. Українські дрони атакують Росію. Російська П П О знову не справляється. Ворог нібито готує наступ. А ще маємо морози. Вони у нас традиційно асоціюються із масованими обстрілами. Чи слід очікувати найближчим часом? Спитаю Івана Ступака, воєнного експерта і екс-співробітника Служби безпеки України. Пане Іване, добрий день.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Невідомі безпілотники атакували Афіпський нафтопереробний завод, що у Краснодарському краї, і він знаходиться впритул до дев'яностої зенітної ракетної бригади Росії, тобто там, де зосереджено П П О ворога. Як же так сталося, що бригада П П О не зуміла відбити цю атаку, на ваш погляд?
Дивіться, тут дві складові. Перше, або в них не вистачає знань, навичок, можливостей, технічних ресурсів для того, щоб збивати ці безпілотники, або дійсно українці змогли все ж таки з кожним разом зробити свої безпілотники більш винахідливими, більш стійкими до радіоелектронної боротьби, більш непомітними для радарів Російської Федерації. Але, як на мене, це комплекс всього-всього-всього. І того, і того, і того. Плюс Україна, ну, давайте так, не є великою таємницею, запускає по Ерефії, окрім великих ударних безпілотників, масу всякого різного сміття. Його основне завдання, мета яка? Прожити, пролетіти, ну, годинку, дві, три, скільки це можливо, бути знищеним російським П П О, щоб вони відзвітували: сбит вражеский безпілотник, обломки упали, нічого не задето, і таким чином дати дорогу справжнім, справжнім безпілотникам, які летять завантажені вибухівкою, які мають на меті винести той чи інший російський об'єкт. Я постійно наголошую на системності, і тут я вчергове і знову і знову хочу теж, користуючись нагодою, показати системність роботи. Якщо раніше ми мірялися, ми хизувалися дальністю, відстанню, ого, там ось луга, то зараз дійсно як конвейер, просто як конвейер, як комбайн виноситься Н П З Російської Федерації, які знаходяться впритул до України. Якщо відкрити мапу, то там просто дійсно палаючі ці об'єкти, Н П З, бази зберігання палива, якісь там додаткові матеріали, що, ну, все, що є в, в нафтопереробній галузі, все воно палає, і є багато об'єктів, які зустрічалися з українськими безпілотниками більш ніж три рази за час цієї війни. Тобто це не разові атаки, а вони вже знайомі, по ним вже прилітало. Тобто логіка яка? Влучаємо в об'єкт, даємо Російській Федерації час на відновлення. Це люди, це гроші, це матеріали, вони капашаться, щось там роблять. І умовно там за три-чотири там, не знаю, дні до перерізання, урочистого перерізання стрічки, ура, ми відкрили наш Н П З, знову туди прилітає. Тобто це дійсно така цинічна тактика на виснаження.
Але є інший бік цієї медалі. Я маю на увазі, останнім часом побільшало шахедів в українському небі. День тому був сто п'ятдесят один, сьогодні вісімдесят три, плюс імітаційні всі ці штучки. А термометри показують мінус. Найближчим часом буде ще більше морозів. Чи слід очікувати масований удар і збільшення шахедів розглядати як підготовку до масованого ракетного удару?
Ну, давай так, ну логічно виглядає так. Ну, по, слухайте, по досвіду минулих періодів ми знаємо, що чим гірше температура повітря, тим масованіше, відчайдушніше російські удари, користуючись нагодою, знищити українську інфраструктуру. Це все є. Говорити, що зараз цього не буде, ну, я не можу. Або чітко сказати, от все точно, росіяни як вдарять, ну теж в мене таких даних немає. Ну, ще раз, припущення є, що швидше за все удар буде. А коли він буде, який масштабний, ну це до наших розвідників, не будемо забирати у них хліб, вони отримують за це гроші, на них працює велике супутникове, супутникове угруповання, є радіорозвідка різноманітна. До речі, з приводу безпілотників, тут треба відзначити, що росіяни змогли наростити кількість безпілотників. От за грудень місяць я бачив статистику, за січень, не готовий сказати, але в грудні вони досягли такого собі піку дев'яносто одиниць на день це виготовлення. дев'яносто безпілотників на добу. Тобто приблизно виходить, ну приблизно там три тисячі штук на місяць. Це великі цифри. Я не готовий сказати, чи це є вже в них в стелі, чи вони будуть розширятися. Логічно припустити, що буде розширення, щоб вийти на показник там тисяча, ой, там більше там, трьох тисяч на місяць або там п'ять тисяч на місяць. Це буде логічно, але то питання вже, чи є в них забезпечення, чи є люди, чи є компоненти, наскільки Іран їх забезпечує, що він їм дає, там, або, не знаю, блоки наведення, або там, не знаю, якусь там гідравліку, і наскільки він може багато давати цих деталей на місяць, щоб дозволити росіянам розширитися.
Ну, а спроможності запускати, там же ж треба ще запускати ці шахеди одночасно, чи слід очікувати збільшення до декількох сотень, можливо, навіть п'ять сотень одночасно? Таке взагалі можливо?
Ну, дивіться, вони з кількість е, збільшують. Якщо раніше це було там двісті на місяць, то зараз ми бачимо, ну, сто п'ятдесят на, за одну ніч, ми вже нічому не дивуємося. Навпаки, дивуємося, коли їх там менше, наприклад, декількох десятків, ну, там, там, коли їх там двадцять-тридцять на, за ніч, і ми такі, о, а що це було? Зазвичай там ого-го скільки, а тут щось незрозуміле, якесь неподобство. Ну, вони наростили. Ну, дев'яносто штук на день виготовлення – це серйозна цифра. Я думаю, що і сто можна зробити, але ж тут знову-таки таке собі скляна, це, це, господі, скляна стеля.
Стеля.
Що вони можуть, де вони впираються, наприклад, от умовно, от вони можуть робити, от, там, не знаю, там, там сто цих олівців на добу, і от все, от більше їхні там комбайни ці, вони, не знаю, версати, от просто не можуть. Придбати новий не можуть, все, вони досягли своєї цієї стелі. Чи є вона зараз у росіян в безпілотниках, не поспішаю з оцінкою.
А, а чи дійсно Україна зможе найближчим часом збивати шахеди лазером, як каже Сухаревський, командувач сил безпілотних систем Зе Ес У?
Дивіться, Україна відпрацьовує різні системи збиття російських безпілотників. Це джемінг, ну це радіоелектронна боротьба. Ми знаємо, тільки повітряна тривога, все. Google не працює, ти знаходиш себе, чорт знає де, тільки не там, де ти стоїш. Там, я періодично знаходжу себе десь то в Гомелі, то там в Вітебській, Білорусі. Тобто, ну, цей РЕБ працює. Це одна складова. До речі, доволі ефективно. А друга – це мобільні групи, це, ну, які збивають кулеметами, системи там, якимось П З Р К і так далі, і так далі. Зараз відзвітували про лазер, що він є. Я розумію, що це певні експериментальні речі, їм треба ще масштабуватися, розширятися, ну і тестуватися, коли воно буде відтестовано, всі плюси і мінуси, як воно працює, наприклад, в вологу погоду, в морозну погоду, скільки електроенергії потрібно, чи можна поставити один екофло, чи екофло не підходить, треба під'єднати умовно до, не знаю, там, до там, великої цієї підстанції, тобто обмежені в радіусі ударів. Плюс Україна активно експериментує з різними безпілотниками. От, до речі, мені дуже подобається один з них. Він називається Sting. Ну, не Sting, цей британський гітарист, співак, а саме Sting, жало. І знаєте, на що він схожий? Ми коли з вами про це говорили, але треба ще раз нагадати. Це, ну, на англійська абревіатура V T O L. Вертикальний зліт, посадка, він такий собі вертикально злітає, трикутникову форму приблизно нагадує. І він використовується активно в Формулі один для того, щоб дознімати цікаві моменти десь там на кутах, щоб не заважати цим гонщикам. Він пролітає, швидкість в нього просто пил, неймовірно, під двісті кілометрів на годину. І вже були декілька місяців тому звіти, що можна наздоганяти цим безпілотником, влучати в шахед і прибивати його. Я думаю, що зараз ця історія буде набувати ще більшого масштабування, і, ну, якщо вона дійсно покаже себе, ми розуміємо, там є багато технічних моментів і виготовлення, я думаю, що тоді вони будуть з'являтися на озброєнні Збройних сил України.
Пане Іване, про загальну ситуацію на фронті аналітики Інституту вивчення війни кажуть наступне. Значить, Сили оборони України просунулися в Курській області на південний схід від Суджі, поблизу Вовчанська на Харківщині. При цьому фіксується просування росіян біля Торецька, Покровська та Великої Новосілки. Наскільки суттєвими є просування ворога і чи не зменшується інтенсивність просування, чи, можливо, навпаки, збільшується?
Дивіться, ще один напрямок, який треба відзначити, на жаль, це Куп'янськ. Куп'янськ, наші військові кажуть, там на півночі вже не просто плацдарм, там вже повноцінний е- така локація, звідки росіяни можуть робити наступальні дії, воно забезпечується все.
Угу.
Я не кажу, що Куп'янську загрожує вже біда-біда, але, ну, Вона нарощується, ця небезпека, і це видно, можна подивитися на Діпстейті, він намагається взяти в кільце. Звісно, для того, щоб оточити Куп'янськ, це час, час, час. Я думаю, він вимірюється в місяцях, але ну, от там тенденція дійсно, м'яко кажучи, неприємна, неприємна. І з позитивного є певні новини про те, що те, що росіяни питали, намагалися зробити на Покровському напрямку, ми там десь купіруємо, наші військові, підрозділ «Скеля», вони там вибивають з окремих напрямків, намагаються це просування вирізати, і росіяни про це дуже сильно скиглять. От я маю на увазі західні околиці Покровська. Це з такого з позитивного, з позитивного, але є момент про те, що Російська Федерація дійсно загальмовується. Про це говорять наші військові, про це говорять західні аналітики, про це говорять росіяни. Але я тут дуже-дуже обережний, я не поспішаю, поясню чому. Були, був вже такий момент, коли жовтень, здається, двадцять четвертого року росіяни теж загальмувалися саме на Покровському напрямку, і було вже враження, все, видихлись. Ні, не видихлися, їм треба був час підтягнути людей, підтягнути боєприпаси, техніку відновлену, ну, треба було виграти час. От вони виграли, підтягнули резерви і знову пішли в наступ. Тобто я роблю такий висновок. Якщо ця інтенсивність буде зменшуватися ще, там, не знаю, там, в березні місяці будемо фіксувати, то тоді можна вже робити висновок, що той наступ довжиною в шістнадцять місяців, один, шість, шістнадцять місяців, що він поступово видихається. Але поки що, ну, зараз не поспішаю.
Ну, є от, наприклад, лейтенант ен ге у Богдан Пантьо навпаки повідомляє, що Росія піде в новий наступ на фронті. Окупанти активно підвозять нову техніку та мобілізованих. Де саме буде прорив, не уточнюється. Це такі точкові спостереження окремих військових на окремих ділянках. Я правильно розумію? А в цілому росіяни загальмувалися, так?
Ну, дивіться, ще раз, загальмувалося, воно фіксується, от якось там кажуть, ну, по п'ять відсотків. Ну, це, це, це ще раз, це показує статистика, що от тоді було стільки-то, зараз стільки-то, хм, певне загальмовання спостерігається. Але, ну, слухайте, наші військові щоденно відбувають десятки атак, і, ну, їм це поки що не видно. Ми фіксуємо виключно в межах там статистичної похибки. З приводу цього військового, я припускаю, що це, можливо, на тому напрямку, де він знаходиться, він спостерігає, ну, він, його командування, переміщення техніки, не знаємо скільки, десятки одиниць, сотні одиниць, або, можливо, не просто там в якійсь ротації. Ну, треба спостерігати і бачити на, в тенденції.
А що біля Покровська, це найбільше і Торецька, найбільш зараз такі, ну, в новинах Ці населені пункти частіше виникають. Там дійсно росіяни мають успіхи чи загальмувалися знову ж таки, як і в цілому? От зараз є інформація від Deep State, це останнє буквально, окупанти закріплюються на перехресті траси Покровськ-Костянтинівка. Наскільки це загрозливо?
Це загрозливо, це, ну, давайте так, вони вже там давно знаходяться, їхні безпілотники там просто полюють на нашу техніку, на важку техніку, на е, цивільну техніку, на цивільних, на все. Будь-що має там чотири колеса, сидіння, руль, все є цікавістю для російських еф пі ві-дронів. Вони літають на десять-п'ятнадцять кілометрів. Зараз вони знаходяться, відповідно до Діпстейта, на відстані одного кілометра, але, слухайте, давайте будемо відвертими, цього більш достатньо, ніж, о, цього більш ніж достатньо для того, щоб ем, стріляти, ну, брати на візуальний контроль, розстрілювати з ер пе ге, там, з протитанкових засобів, що все, що переміщується, тому контроль в них, на жаль, є. Це означає, що ускладнюється забезпечення Покровська наших військових там по цій трасі. Так, будуть об'їзні дороги, сільські, якісь ґрунтові дороги, але вони не дають тієї швидкості, тієї інтенсивності забезпечення наших підрозділів. Це з неприємно з неприємно, тобто чергова спроба зробити кишеню для наших військових, оці ось оточення. Можна побачити там багато таких е, мікрокишень, які росіяни, росіяни намагаються реалізувати саме на Покровському напрямку.
Ну, так, щоб раптово одним ударом ми прокинулися вранці і взагалі немає цієї агломерації, і Краматорська немає, і Костянтинівки. Це взагалі неможливо зараз. Так чи інакше вдається там стримувати, так?
Так, вдається, ще раз, попри те, що там коли заявляв пан Марченко, що фронт руйнується, ну, ще раз, фронт не руйнується. Так, є відступи, але фронт не руйнується. Руйнується це те, що було у росіян у двадцять другому році, коли вони відступали з Харківської області, коли три доби вони залишали свої позиції, оце, називається, зруйнувалося. Так, у нас є наступ, так, на жаль, є там напівоточені локації, але казати про руйнацію неправильно. І ще раз, поки що з того, що видно, говорити про, там, що завтра прокидаємося і нічого немає, ну, я думаю, цього не буде.
Аналітики Інституту вивчення війни знову ж таки вказують на те, що дії влади Росії свідчать про підготовку до затяжної війни. Зеленський каже, що Путін збільшує армію ще на сто тисяч. І ця затяжна війна, вона також не про Україну, а взагалі про більш ширший конфлікт з НАТО. Це все для підвищення переговорних ставок, ну тобто така показна історія. Чи дійсно Росія може оновитися і накопичитися, і там через декілька місяців вже з новою силою тиснути?
Так, зрозумів питання. Дивіться, моє суб'єктивне бачення таке. Якщо б війна закінчилася б от в перший там рік повномасштабки, то вірогідність повторного вторгнення вона була б надзвичайно великою, я б її оцінював відсотків дев'яносто, можливо, навіть більше. Зараз з кожним новим місяцем війни вірогідність вторгнення Російської Федерації, вона все менше, повторного маю на увазі, ще одного, третього виходить вже, вона менше, менше, менше. Чому? Бо зараз в цій війні, в повномасштабці, росіяни втратили не тільки те, що зробили за час незалежності, а те, що було Як вони кажуть, діди кліпали щит страни. Оте, що вони п'ятдесят років, та більше ніж п'ятдесят, лупцювали, це робили запаси, техніка, боєприпаси. Цього всього немає. Це раз. По-друге, все, що згоріло, те, що зроблено за час незалежності, це було зроблено в жирні часи, в жирні нульові, в жирні десяті роки, коли там був період дві тисячі восьмий рік, сто двадцять доларів за барель. Уявіть собі, сто двадцять доларів за барель, і просто гроші от росіян текли. Технології, мама дорога, іноземних інвестицій, мама дорога, скільки хочеш. Зараз цього точно не буде. Інвестори вже чудово зрозуміли, європейці, американці, що так, зайти на російський ринок можна, але в будь-який момент тебе обріжуть, і ти просто звідти не вийдеш. Вони це враховують. Вони розуміють, що забезпечити технологіями росіян не можна. Бізнес працює там дуже обережно. Хто залишився, там, здається, Марс, Нестле, Райфайзенбанк, чи він вже виходив, ну щось там, то виходить, то не виходить, їх дуже обмежена кількість. Я впевнений, що Російській Федерації просто не вистачить ресурсів на відновлення всього того, що вони втратили, ну, на горизонті десять-п'ятнадцять років. Ну, тут уже питання до України. Якщо ми цей час не прогавимо, якщо створимо свої власні ракети, і у нас їх буде десятки тисяч своїх власних ракет, і ми не будемо питати дозвіл американців, то ніхто вже нападати не буде.
Останнє питання, гаряча новина. Майк Волц, радник Трампа з питань національної безпеки, заявив, що можливе завершення війни найближчим часом, але всі гарантії безпеки будуть покладені на Європу. Суто гіпотетично, якщо так станеться, хіба Європі вистачить гарантувати безпеку в регіоні в порівнянні з Росією? От лише Європі, без Сполучених Штатів.
А, дивіться, формально, з того, що ми зараз бачимо, що Сполучені Штати відіграють просто колосальну роль. Вони великі, вони потужні, але це можна порівняти, знаєте, з чим? Коли підліток з часом, він залишає родину, так, він там на певному часі слабкий, але поступово перетворюється на дорослу людину, і він вже не потребує тієї опіки, тієї допомоги, від якої раніше не міг відмовитися, взагалі від слова зовсім. Я думаю, що зараз у Європи є шанс відмовитися від опіки Сполучених Штатів. Я знаю достеменно, що данці, німці, вони активно, маю на увазі ті, хто відповідальний за ухвалення таких рішень, працюють над тим, щоб збільшити свою боєздатність, щоб виготовляти ще більше озброєння, навіть щоб зайти на український ринок озброєння, бо розуміють, що ми будемо ще роками, десятиліттями купляти західне озброєння. Але справа за політиками. Є багато нерішучих політиків в великій кількості європейських країн, які, сорі, колупаються в носі, вони зважують ризик там, ой, а у нас тут опозиція, ой, у нас тут місцеві вибори, а у нас тут регіональні вибори, а як так зробити, щоб ми не втратили голоси, і це, на жаль, працює проти нас всіх. Але цілком європейці можуть, якщо тільки об'єднаються, і не буде таких людей, як Фіцо та Орбан.
Пане Іване, дякую за розмову. Іван Ступак, воєнний експерт, екс-співробітник Служби безпеки України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях і тисніть вподобайку.